Доброго ранку.
Доброго ранку ще раз вам, друзі. У нас сьогодні двісті двадцять кілометрів за маршрутом. Їдемо сьогодні з вами в Житомирську область. Їдемо в Ходорків, в Липки. Коротше, їдемо дивитися закинуті маєтки. Ну і ще якийсь там млин. Погнали. Прохолодно трішечки, то потрібно куртяк одіть і їхати далі. Стартуємо з скверу в Софіївській Борщагівці. Зараз одягаємо банани, включаємо музичку. Ну і десь включимось до вас через хвилин сорок п'ять. Шабат шалом, ми в Бишеві, пацани. Ще на ринок попали бишевський. Сьогодні тут в суботу ринок виходить. Місцевий. Прикольно. Як для місцини. Ну зараз ми що? Ми зараз заїжджаємо трішечки, поповнюємо запаси. От. Ну і їдемо далі, бо треба рухатись. Кажуть, пацани, Red Bull надає крила. Ну що, пацани, крила завершились, блядь. Снікерсуємо, блядь. Що вам сказати, дороги тут прикольні. Хоча місцями є такий піздець, що вам то просто не передать. А так загалом, ну типу, їдеться норм. Немає ніяких проблем. Вітер, падло, сильний. Дує десь, блядь, звідти з Кам'янець-Подільського. То такими місцями, знаєте, не впадло із пусиком двісті кілометрів постраждати. Фух, ти що, кукурузка, блядь. Що я вам скажу? Ідемо ми з середньої там Ну не знаю, пацани, яка в нас середня. Орієнтовно десь двадцять чотири. Вітряно, гадко сьогодні їхати. Але я думаю, що на Житомирській трасі ми трішечки додамо. Що, пацан, треба? Була середня двадцять п'ять. Ну все, і не буде. Welcome to Бруківка, ёпта мать. Вот вам і гревел. Чи гравій. Як воно там звучить. В чому прикол е- Житомирської області? В чому прикол доріг? Е- ти, коротше, їдеш, типу, по нормальному асфальту, типу, все заєбісь, у тебе немає ніяких думок херових. І тут бац, блядь. І добрий день, блядь. Піски, гравій, їбана бруківка. Ну, нормально, коротше. Можна розхуяритись тут норм. Коротше, вже ні про яку середню мову не йти не може. Ну, типу, аби доїхати, бо тут піздець такий резонанс по колесах від цієї бруківки, хлопці, що це просто піздець. От, тому, ну що, їбашим далі, варіків нема. Пацани, які в сраку баньку замки, як тут, тут таке. Так, як тут зробити так, щоб я сьогодні тут і остався, а? В цих липках. Липки. Ось таке тут. Бачите? Круто. Далі не піду, бо провалюсь. Дуже гнилі дерева. Братва, там, коротше, позаду мене це все бруківка. А знаєте чому? Тому що оці села, коротше, це, ну, в свій час десь за часів Бонапарта тут е, тусувалися одні поміщики, одні поміщики да пани. Да, тому дорогу вони з бруківки вміли файно робити. Так що зараз такий резонанс на колесах, що ж руки качаються і відбиваються. Тому, ну, тут норм. З Києва, коротше, щоб подивитися на ці краєвиди, типу на оці села. Я вам говорю, тут дуже красиво, дуже красиві дороги. Я вам загалом рекомендую сюди просто їхати. От прям не чекати, а їхати, їхати от зараз, прямо зараз. Ще поки, поки що все норм. Ви прикиньте, який це колись був магазин чи клуб, хер його знає, що це таке було. Чи це церква? Ну, типу, непонятно. Таких місць просто трендець. І до того усього поміщицькі дороги оці з бруківки. Да, вони вибивають, да, вони забирають сили, да, вони кажуть, бляха, тобі злізь з цього велосипеда, йди до біса звідси, пий пиво, десь собі лежи і пукай в диван. Але курва, коли ти входиш в азарт, собака, ти їдеш, ти їдеш. Дивіться, це ж явна сільська школа. А у свій час, блядь, це панська хата. Тарас Григорович Шевченко, слава Україні! От, і, коротше, пацики, тут піздець як прикольно. Я вам серйозно говорю, якщо би зробити сюди бревет двісті, це був би піздець розйоб. Я вам серйозно говорю.
Блять, озеро там таке гарне. Ну нема часу зупинятися, мені треба валить. Мені ще валить сто плюс. Нема часу, я би зупинився, ну нема. Е, в рот шатав, якісь там маєтки шукати. Я тут, коротше, просто їду і кайфую. Дивіться, типу, прикол. Село Липки. Ближче до Києва гравій, ближче до Житомира асфальт. Пацани, якщо страва мене не нахлабучить, я вам серйозно говорю, треба з цієї траси робити бреве двісті. Е, я вам скажу, це буде пушка. Це буде, блін, пушка. В Коростишеві. Треба тут хвилиночок пару цапнуть, ми вже пройшли сто тридцять сім кілометрів, середня двадцять три і вісім, не виходить ніхуя зробити більшої, тому що, ну, є більші, блядь, сільські дороги з гравієм і зі всією іншою шляпою, тому, блін, ну ніяк. От, тому зараз десять хвилин чилим, е, потім їдемо, коротше, в хату лісівника до Віктора Павліка, пообідаємо, ну і тулим на Київ. Ну там десь на хаті лісівника десь годину повісим, тому що треба відпочити, я вже прям задовбався. Сьогодні дуже важка дорога, не стільки для ніг, як для рук, тому що, ну, дороги практично немає. І я більше ніж впевнений, що у мене сьогодні було понад тридцять кілометрів гравію, брусчатки і різних гом.
Так, ну що, пацани, хата лісівника, як завжди. У нас тут свій бумчик.
Я мокрий, просто треш. От. Тому зараз відобідаємо Віктора Павліка і валим на Київ. Да-да, пацани, на Київ.
Пацани, борщик з пампушками, все як завжди. Шматочок сала, чесничкова заправочка і борщик. Бачите, шматочок сальця, чесничкова заправочка до пампушечки і пампушечка. Вело борщ.
Оце спортсмен. Угу. Наївся, тут з'їв все, що можна було з'їсти. Циклончик. Пусіка прив'язали, тому що ми сьогодні його губили рази два по дорозі. О, тому він на ланцюжку у нас. Ну що, все? Колпак на місці. Let's go. До пригод, хлопці. Дякуємо ще раз. <laughs> Ну, коротше, що, пацани, далі поліруємо Житомирку. Трішечки пройдемося до пішохідного переходу, щоб не порушувати правила дорожнього руху. Ну тут бикани такі, знаєте, рідчайші, які не зупиняються на пішохідках по Житомирській трасі. Ну, коротше, гавнюки чотирьохколісні. Сидять в своїх е, коробочках залізних і думають, що все в них буде ок. Ну, далі виходимо, я думаю, тридцятка і будемо трохи наганяти, тому що в нас середня двадцять три з копійками, треба хоча б на двадцять сім вийти, але я думаю, що це просто вже мені не вдасться зробити. Ну що, пацантрес, сто вісімдесят один кілометр відмахали і, коротше, зашелестів ланцюг, тому треба сквіртануть.
Фу, пацани, ну я, коротше, мертвий піздець. двісті двадцять кілометрів, блін, ну це прям потужно. Фух. І таких двісті двадцять сім кілометрів, пацани, двісті двадцять, прошу вибачення. Що я би цей маршрут включив би в наступні бревети, в наступного року. Класне, устроївся отут Пусік. Пусік сьогодні, коротше, два рази губився, тому ми його пристібнули на ланцюжок. Циклончик молодець, з роботи своєї справився, ніяких питань до нього немає. Зараз ми приїдемо додому, трішечки тут відчилимося, тому що в мене вже почалися судороги на ногах. От, приїдемо додому, переміряємо ланцюжок, зрозуміємо, що, де і як. Ну, коротше, пацани, що вам сказати? Е, не було коли знімати, загалом, треба було просто їхати. Я провтикав е, сезон знімання відосів, е, тому що, ну, витрачається час в дорозі на це. Дуже багато часу витрачається. От, тому зараз я дуже мало знімаю. От, тому такий малесенький блог, як є. Е- посилання на маршрут буде в, отам знизу. Тримайтесь, пока-пока.